Голова польського МЗС засудив учорашній напад росіян на Суми. Радослав Сікорський заявив у Люксембурзі напередодні засідання міністрів ЄС, що Путін висміяв план припинення вогню, підготовлений США місяць тому.
Ukraine unconditionally.
Україна без всяких угод погодилась на припинення вогню понад місяць тому. Ці ганебні напади є глузливою відповіддю Росії. Я сподіваюся, що президент Трамп та його адміністрація бачать, що лідер Росії знущається над їх доброю волею. Сподіваюся, що будуть ухвалені правильні рішення.
Russia is mocking their goodwill, and I hope the right decisions are taken.
Міністр закордонних справ Литви закликав посилити санкції проти Росії після вчорашнього удару по Сумах. Цей напад, як оцінив Кестутіс Будрис, є приниженням для кожного, хто докладає дипломатичних зусиль для припинення війни.
For Europe now is the time to move.
Для Європи настав час діяти. Йдеться про санкції щодо скрапленого газу, і щодо Росатому, і щодо кораблів тіньового флоту. І, звісно, йдеться про інших людей та інші компанії. Це те, що ми повинні зробити, аби мати більше можливостей чинити тиск на Путіна, аби він припинив свою війну.
This is how we should proceed and get more leverage for Putin to stop his war.
Заклик до ембарго на імпорт російського зрідженого газу час від часу поновлюється, але досі не було згоди серед країн ЄС. Окрім іншого, міністр закордонних справ Литви також вважає, що необхідно прискорити переговори про вступ між Брюсселем та Києвом і визначити можливу дату вступу України у Європейський Союз. На його думку, це може бути 1 січня 2030 року. Запал німців передати Україні Taurus підупав. Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, відповідаючи на питання про те, чи постачатиме він Taurus в Україну, сказав, що робитиме це лише в координації із європейськими партнерами. Лідер Християнсько-демократичної партії підкреслив, що партнери уже постачають Києву крилаті ракети. Постачання має бути узгодженим. І якщо воно узгоджене, то Німеччина повинна брати у цьому участь, додав він. За його словами, українська армія має вийти з оборони та діяти на випередження. Українці повинні мати можливість самостійно ухвалювати рішення на підставі того, що відбувається, сказав Фрідріх Мерц. Раніше передачу цих ракет Україні відхилив канцлер Олаф Шольц. Це аж ніяк не конфлікт про три українські регіони. Це війна за те, щоб перевести стрілки годинників на 40 років назад. Так про війну в Україні каже колишній посол Польщі у Києві Бартош Ціхоцький. Він пояснив, що йдеться про відновлення домінування Росії у Центральній Європі. В ефірі Польського радіо посадовець наголосив, що це серйозна гра, у якій росіянам не можна поступатися.
To jest walka o Sytuację taką, w której Ukraina być może formalnie pozostaje na mapie, ale traci suwerenność.
Це битва в ситуації, коли Україна формально залишається на карті, але втрачає суверенітет. Країни Центральної Європи, у тому числі Польща, переходять до сфери країн другої категорії незалежності, а Росія сідає до столу з кількома іншими наддержавами і вершить долю світу.
Państwa Europy Środkowej, w tym Polska, przechodzą do jakiejś takiej szarej strefy drugiej kategorii suwerenności. No a Rosja zasiada do stolika z kilkoma innymi potęgami i decyduje o losach świata.
Бартош Ціхоцький також відреагував на слова президента США Дональда Трампа, який заявив, що росіяни зробили помилку, атакувавши учора Суми. На думку екс-посла, це був навмисний напад, оскільки росіяни використовували касетні боєприпаси. Їхня мета – завдати якомога більших втрат. Причому вдарили у вербну неділю, каже дипломат, коли багато людей виходили із церкви. Президент США Дональд Трамп має намір ввести нові мита на напівпровідники. Як повідомляє Axios, постанова із цього приводу має бути готова цього тижня. Дональд Трамп оголосив про нові мита на чіпи у розмові з журналістами. Політик не став обговорювати деталі, але запевнив, що його адміністрація буде гнучкою до деяких компаній. Це черговий поворот у тарифній війні США з Китаєм. Учора він скасував тарифи на електроніку. Смартфони, комп'ютери та телевізійні панелі були звільнені від мита, оскільки американські технологічні гіганти покладаються на імпорт із Піднебесної. Якщо висновки Axios підтвердяться, це виключення діятиме недовго. Бізнес в тіні веде до трагедії, заявив міністр внутрішніх справ і адміністрації Польщі Томаш Сімоняк. Учора вдень у Пшові в Сілезькому воєводстві спалахнула пожежа, в результаті якої загинуло 5 людей. Будівля, в якій сталася трагедія, використовувалася як готель, але ніде не була зареєстрована як така. Томаш Сімоняк сказав, що із цієї трагедії потрібно зробити висновки.
To są kwestie Państwowej Straży Pożarnej,
Це, безумовно, зона відповідальності пожежної служби та їх контролю різних об'єктів. Це також зона відповідальності податкової адміністрації, яка контролює нелегальну діяльність.
która kontroluje nielegalną działalność.
Ці уроки треба засвоїти. Тіньовий бізнес рано чи пізно призводить до трагедії, тому що жодних стандартів не виконує. Кожен готель має відповідати певним вимогам.
Wiadomo, że każdy obiekt hotelowy musi spełniać wymogi.
Міністр Томаш Сімоняк нагадав, що із цього року в готельних приміщеннях є обов'язковим встановлення датчиків диму та пожежних сповіщувачів.